Перший маленький шматочок. Мені здається, я вам його минулого семестру розповідав. Але пам'ять вже не та, я можу помилятись, тому давайте ще раз його розглянемо. Давайте введемо генератрису для чисел Белла. От, вона, очевидно, буде експоненційною. Чому очевидно? Тому що у вас в рекуренті для чисел Белла цешечка фігурує. Да? Вот. <clears throat> Ну і значить, наша задача знайти генератрису для чисел Белла. Вот. Ну, дивимось. Є рекурента. B з номером n плюс 1 дорівнює ось цьому. Так? Праворуч у нас експоненційна згортка. Так, у вас C з n по k коефіцієнт, BK послідовність, тут ставимо подумку 1 в степені n-k. Вот. І у вас виходить експоненційна згортка послідовності чисел Белла і одиниць. Значить, якщо у вас послідовність є згорткою двох послідовностей, то генератриса є добутком двох генератрис. Так? Значить, для чисел Белла генератриса наша он та, а для одиничок це є в степені х. Так? Тому ось ця частина це буде ЕБ від x на E в степені x. Праворуч у вас зсув послідовності чисел Белла. Да. Ну, типу B0 вилітає, на B0 заходить B1, на B1 заходить B2 і так далі. Да? Тобто зсув у молодші індекси. Яка операція відповідає зсуву? Похідна від експоненційної генератриси. Да? Якщо ви берете похідну, вилізає n, n скорочується, буде x в степені n-1 поділити на n-1 факторіал. Так? От. Потім повертаєте n, і виходить xn n плюс 1, ну, x в степені n на n факторіал, а b вже буде з номером n плюс 1. Так. Тому ось ця послідовність буде описуватись похідною. І рекурента каже, що ці дві генератриси співпадають. Так. Окей. А ви питали, нащо вам вчити курс диференціальних рівнянь. Так от же ж! От. Розв'яжіть це архіскладне диференціальне рівняння, от, в розділених змінних. Так? От. Бачимо, що у нас Буде ось так. Беремо інтеграл ліворуч-праворуч. Вот. І виходить, що ліворуч у вас інтеграл від одиниці на щось. Тобто це логарифм виходить. Так. А праворуч інтеграл від експоненти. Найулюбленіший наш інтеграл це експонента, ну плюс якась константа, яка тут завжди виникає. Так? Не можемо ми без константи. Окей. Як знайти константу? Ну, в нас у будь-якої генератриси є фіксована точка. Тобто, якщо нещасні неперервні математики повинні завжди розглядати окремо граничні умови для своїх диференціальних рівнянь, ми завжди знаємо, що у нас значення нашої генератриси в нулі дорівнює чому?
Одиниці.
Ну, воно дорівнює нульовому елементу послідовності, і це, відповідно, буде одиниця. Так само, чому дорівнює значення похідної в нулі, скажімо. Воно дорівнює елементу B1. Так? Тобто ми тут граничні умови у нас фактично виписуються самою послідовністю. Да? Ми чітко знаємо, чому дорівнює будь-яка похідна нашої генератриси в точці 0. Ми навіть формулку виписували. Да? Вот. Вот. Ну так давайте підставимо x дорівнює 0 і подивимося, що у вас вийде. Так. Ліворуч буде логарифм від одиниці, а праворуч буде e в степені 0 плюс константа. Логарифм від одиниці дорівнює 0, e в степені 0 дорівнює одиниці. Значить, чому дорівнює константа? Мінус одиниці. Вот. Ну, значить, у вас остаточно це буде e в степені x мінус 1. І тепер, щоб знайти нашу генератрису, ну, знову беремо експоненту від лівої і правої частини. І виходить у вас, що генератриса для чисел Белла має ось таку цікаву форму. Десь за дві лекції я вам покажу, що це не просто так. За дві, три, можливо, чотири лекції, я не пам'ятаю, скільки їх там ще. Але от генератриса ось такого виду, де є в степені щось, і щось може бути доволі навороченим, це прям окремий клас комбінаторних генератрис, тісно пов'язаних з розбиттям безпосередньо. От. І числа Белла тут виступають, ну, такою базою, да, це просто загальна кількість розбиттів. Ви не вводите ніяких додаткових обмежень на ці розбиття. Вот.
І далі ви побачите, що ми з цим будемо робити. Всілякі цікаві штуки. Але, раз ми вже почали матан, то ми можемо зараз поглянути на цю генератрису з точки зору матана. І що ми можемо сказати? Ну, ось ця функція, якщо ви в якості тейлорівського розкладу зробите, ну, в неї буде не нульовий радіус збіжності. Тобто є такі ікси, я б сказав, що за модулем менше одиниці, але можу помилятись, тому я просто скажу, що є такі ікси, в яких, ну, ця функція є аналітична. Так? Вот. І, відповідно, в цьому околі нуля ми можемо робити з цією функцією все, що може робити матан. Ну, наприклад, вносити, виносити, розкладати в Тейлора, знову згортати в Тейлора і так далі. Да? Вот. От давайте ми в цьому околі розглядаємо нашу генератрису не як формальну функцію, як аналітичну. І тоді, ну, що ми можемо зробити? Ну, одиницю на Е винести, так? От я ще раз наголошую, що ця операція на формальних рядах неможлива, тому що ви не можете робити композицію рядів, ну, є в степені x має вільний член, і ви не можете підставляти її відповідно в інший ряд. А з матанськими функціями можемо. Тому ми використовуємо усе багатство математичних інструментів, щоб щось зробити. Що ми з цим робимо? В ряд Тейлора розкладемо. Що ми ще можемо зробити з експонентом? Так? Буде у вас одиниця на Е, тут буде сума. От, що я завжди літери плутаю. Давайте по K пропоную мені конспект. Вот. І що це буде? Це ж є в степені x в степені k поділити на k факторіал. Да? От. Але ось це є в степені kx. Ну це ж теж експоненти, я теж її можу розкласти в ряд Тейлора, хто мені заборонить. Да? Вот. Значить, буде у нас відповідно одиниця на Е, значить, k від 0 до нескінченності, одиниця на k факторіал, а тут буде сума по n від 0 до нескінченності, значить, x в степені n, k в степені n поділити на n факторіал. Тут в буквальному сенсі розклали ряд Тейлора всередині ряду Тейлора, щоб можна було розкладати в ряд Тейлора, поки ви розкладаєте в ряд Тейлора. Так? От. Але тепер що я можу зробити? Я можу поміняти знаки суми місцями, тому що вони незалежні, да, k і n не впливають одне на одне. І перегрупувати всі доданки так, щоб було x в степені n помножити на щось.
Навіть x в степені n на n факторіал ще окремо винесу. Так? І буде у нас що? Значить, сума по n від 0 до нескінченності. А тут буде одиниця на e. Сума по k від 0 до нескінченності. K в степені n поділити на k факторіал. А тут буде x в степені n поділити на n факторіал. О. Але ж ми ж функцію ЕБ розкладаємо. А в неї коефіцієнт розкладу в факторіальний ряд – це число Белла. Значить, оце все – це число Белла Bn. Тому що не може у однієї функції існувати двох різних розкладів. І так ми відкрили так звану формулу Добінського. Соромно зізнатись, але я про цю формулу дізнався приблизно в той самий час, коли я подивився екранізацію Кораліни Ніла Геймана. А там був один з персонажів, <laughs> як то Добчинський, і його літючий цирк. Вот. Да. Тому в мене завжди дуже крінжова асоціація. Ну, тим не менш, Добінський був поважним вченим. От вона буквально каже, що Bn, да, буде обчислюватися як одиниця на Е на ось такий ряд. От, і тут одразу декілька дивовижних фактів. Ну, по-перше, що цей ряд збігається. Так, а чого n, якщо k? Вот. Ну, чисто інтуїтивно можна припустити, що він збігається, тому що ну, факторіали, вони... Хоча насправді ні. Факторіали зростають менше, ніж k в степені n. А, ні, вони менше, ніж k в степені k зростають, да, така фіксована. Да, тобто факторіали зростають швидше, ніж k в степені n для фіксованого n. Вот. То, ну, да, якось прямує до нуля, може і збігається, може і ні, насправді. Ну, формула Добінського каже, що гарантовано збігається. Вот. По-друге, що це буде ціле число, і для цього треба поділити на e обов'язково. Да? Вот. А по-третє, згадайте, де в нас вже вилізав цей ряд? Відкриваємо яку там шосту лекцію. Ойлерові числа, теорема Карліца, формула Вербицького.
Власне, теорема Карліца прямим текстом каже, що ось ця байда безпосередньо пов'язана з ойлеровими числами. Точніше, з числами Ойлера першого роду, так? З кількістю спусків і перестановки. Ага. А це означає, що в нас є якийсь дуже прихований зв'язок. І тут треба той мем. Що числа Белла з їх розбиттями, числа Ойлера з їх спусками, біноміальні коефіцієнти, от, як кількість вибірок заданого розміру, і число Є, теж число Ойлера, тільки інше, вони всі пов'язані між собою. Але щоб не впадати в як це, СПГС, от, ми залишимо цей зв'язок вам на самостійне опрацювання. От, поки що просто зафіксуємо, що отакі штуки теж можна робити. І я ще раз повторю, що ми це можемо робити, тому що ця функція в деякому околі нуля є аналітичною. Тобто ми можемо з нею працювати як з моданською. От. Тому що з формальними рядами ми такого робити не можемо. От. Не? Окей. Тоді то ставлю крапку з комою.